Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Ви звернули увагу, що у мене трішки уже по новорічному прикрашений стіл, а саме є і городницький фарфоровий Дід Мороз, є і різдвяний заєць з морквинкою, є і велика 50-х років новорічна іграшка шишка. Я в одному із відео розповідала, що я буду вам показувати сервізи, які я намагаюсь зібрати, і вже було декілька відео, в яких я демонструвала сервізи українських виробників, які я намагаюся доукомплектувати і залишити в своїй колекції. Не так давно я вам показувала білосніжний сервіз ось такою також широкою стрічкою, як у мене ось стоять на столі оці чашечки чудові. Однак то був довбиш. І там також була форма номер 39. Однак ви звернули увагу, що це, і то, до речі, був чайний сервіз, а це кавові, маленькі кавові чашечки. І сьогодні я вам покажу сестричку того сервізу, однак іншого фарфорового виробника, кавовий сервіз Городницького фарфорового заводу, який я з задоволенням хочу докомплектувати і залишити в своїй колекції по декілька підставам. Давайте насамперед розглянемо ось зблизька оці чашечки. Я вже тільки що сказала, що вона виготовлена, вірніше, весь сервіз виготовлений на дореволюційній формі номер 39. Ця форма впізнавана, багато виробів і Полонне, і Баранівка випускали, і в тому числі і Городниця з довбишем на оцій знаменитій формі. Бачимо таку трикутну ручку. І що нагадує цей сервіз? Та, тут нічого, як кажуть, замисловатого немає. Біла порцеляна з прекрасною глазур'ю і широка стрічка позолоти, паралельно із вузенькою. Ось ми бачимо. Однак дуже тоненька порцеляна. Зараз я вам покажу, як вона гарно світиться. Дивіться, бачите, просвічується чудово. Легесенька, прилегесенька. От уявіть собі, Бачите клеймо? Це городниця періоду 50-х років. Да, тут трішки клеймо. Зараз я спробую. Да, ось тут краще видно. Бачите, зараз камера. От городниця періоду 50-х років. Таке клеймо сталося на Городницькому фарфоровому заводі з кінця 50-х та на початку та до початку 60-х років. Однак я з впевненості можу сказати, що це кінець 50-х, тому що ви звернули увагу, що це другий сорт і це зелене клеймо. От якби було синє клеймо, то це б ми могли б говорити другого сорту, що це уже початок 60-х. А так ні, це далекі 50-ті роки минулого століття. І от уявіть собі, таку кавову чашечку з турки заварити запашну каву на той період часу, звичайно, мова не можна було вести про якісь там кавові машини. Тільки вручну, що називається. Заварювалась смачна кава, налити в таку чашечку. І, сидячи на веранді, наприклад, пити цей чудовий напій. Бачите, сервізи виготовлялись кавові, чудові сервізи в той період часу. Так, ви звернули увагу, що в мене їх є 6. Мені до цього сервізу не вистачає лишень блюдечок. Не знаю, чи я їх відшукаю, чи ні, але дуже би хотілося, тому що всі решта предметів у мене є. Ось такі красуньки. Правда? Як наречені. Іде ось така цукерничка в комплект. Вони в гарному стані. У мене склалась така думка, що їм, якщо і користувалися, то дуже мало. Або навіть і взагалі не користувалися. Тому що, ось даже, бачите, можливо, зберігання було тільки сервантне. Для любування, що називається, для краси в серванті тримали. Ось така. Ну, можна сказати, що ця цукорничка підходила і до чайного набору. Вона досить таки величенька. Так, цукорниця така. Іде ось такий вершківник чудовий.
Нічого лишнього. Дуже тоненький і дивіться, як гарно світиться. Бачите? Порцеляна дуже якісна того періоду. Так, ось такий вершківник. І от зараз ми з вами роздивимося безпосередньо сам кавник. Кавник дуже класну форму має. До речі, в Городниці багато сервізів кавових саме ось в такій формі кавника виготовлялося. Він досить таки зручний. Тут, бачите, горловинка так зроблена, що якщо брати користуватися, тут каву ніяким чином не прольєш. Тому можна було заварити або в турці і розлити безпосередньо в чашечки, або ось наповнити такий чудовий кавник і подати до столу. Так, не вистачає блюдець, і мій черговий гештальт був би закритий. А так, прийдеться трішки почекати. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте вподобайку. Мені буде досить приємно. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.